Головні відмінності нормального старіння і перших проявів деменції. Взагалі треба розуміти, при деменції страждає саме перше гіпокамп, структура пам'яті, навчання і префронтальна кора, мислення, планування, контроль. Я хочу зупинитися на головних відмінностях. Саме перше — це по пам'яті. При нормальному старінні ви можете забувати. Ви можете забувати, там, знаєте, як звали того знайомого, де там ви окуляри положили, чи там той рецепт. Це повністю нормально, але з часом ви згадуєте, так? При деменції е, проблема виникає в тому, що у вас першочергово починає випадати нова інформація. Тому, наприклад, ви зустріли людину, наприклад, я не знаю, вчора, п'ять днів назад, ви можете взагалі не, не, не то, що не пам'ятати, як звали людину, ви можете забути взагалі, що ви взагалі її зустрічали. Також можуть забуватися якісь події. Також може бути забуватися імена людей. Якщо говорити тут з тими окулярами, так, тобто ви взагалі, у вас може випасти інформація, що а, у вас взагалі, наприклад, є окуляри, чи ви їх шукали і тому, тому подібне. Далі друге – це мова. Тобто при нормальному старінні ви можете забувати слова, це повністю нормально. Тобто ви можете, там, знаєте, якось їх трошки забути, може часом згадати, або якось, знаєте, так пояснити, чи з жестикуляцією, чи якимись такими, знаєте, асоціативними схемами. Інша людина, яка вас слухає, вона зрозуміє, що це логічно, і, знаєте, якби оця логічність зберігається. При деменції люди часто заміняють слова, які вони не знають, якимись непідходящими, по суті, словами, і, знаєте, оця логіка розповіді втрачається. Далі про орієнтацію. Тобто при нормальному старінні ви можете забувати, який там день, так, наприклад, але з часом згадувати. Тобто, так, при деменції ви, по-перше, у вас буде проблема, знаєте, з орієнтованістю, тобто ви можете проходити якісь знайомі місця, так, і взагалі не розуміти, що ви тут були перед цим, так, чи, наприклад, ви пішли до магазина, а вернутися назад вам дуже тяжко, ви загубились, наприклад, так. Далі може взагалі бути, знаєте, проблема з, з названням, яким зараз, який зараз рік, яка пора року зараз, так? Далі, якщо говорити про таку, знаєте, планування і увагу, тобто в нормальній старості вам, ну, з часом буде дещо тяжко, наприклад, робити таку, знаєте, багатозадачність, мультизадачність, по суті, робити там одночасно багато дій, тому що буде одне випадати, друге випадати. Тому більш так, знаєте, люди на однозадачності з часом зосереджуються. Проте при деменції, так, вам буде тяжко організовувати якісь банальні речі, тобто там зварити борщ, тобто зварити борщ, там, купити за якимось списком, не знаю, там, поприбрати вдома і тому подібне. І ще тут буде проблема, що ви будете забувати взагалі яка послідовність, тобто там, наприклад, на борщ треба там обрізати картоплю, там, наприклад, її піти варити, там, зажарку зробити, натерти, порізати. У вас може випадати оця послідовність.